Збираємо сьогодні на відгрузку вудлище Shimano шість і три метра. Людина вже замовляє не перший раз. Shimano матова, дивіться, яка краса. Кришка. Тут кришка, чого вартує. Матова ручка. BORDERLESS Limited серія називається G L E, по-моему, если не ошибаюсь. шістсот тридцять Т і шістсот тридцять це означає шість і три вудлище. Тут дивіться, який кінчик. Кінчик взагалі тут. Бачите, яка форма кінчика. Саме цікаве, що вона йде в кольор, і кольор йде повністю, і кінчик, і всі коліна. Бачите, вони всі йдуть в колір даної серії. Неймовірне вудлище. Прийде сезон, я обов'язково також спробую. От, мені просто цікаво, як воно працює. Людина скидала коропів, ловила на неї, просто неймовірне задоволення. Йде упаковане в тубусі, йде додатковий кінчик в комплекті. Йде чохол Borderless Shimano. Людина дозамовила розклинювач вудлища. Комплект мотовіл вісімсот градусів. Зразу на вудлище воно підходить. Е, грузила, які там по нуль цілих одна десята грама можна собі збирати. Максимально три грами, і можете збирати, в принципі, собі від нуль цілих п'ять десятих грама. Два комплекта. Людина також дозамовила поплавочок собі ен десять півтора грама. Дуже чутливий, і мені подобається також чорний матовий, він дуже до вудлища підходить. Серія Т Д з потовщеною антенкою. Двома. Це у нас йде на один і дев'ять грама. Від мене в подарунок ще на один і шість грама. Це з нової серії корейської. Поплавочок з бабишечкою. От, додатковий в комплекті бабишечка іншого кольору. І постійно для всіх наших клієнтів фірмовий рушник HerabunaFishing. Кому потрібні вудлища Shimano, пишіть. Ну, є, в принципі, в доступі на сайті herabuna fishing точка com точка ua. Замовляйте, відгрузимо. Гарного дня, па!